Вітаю всіх на YouTube-каналі Дніпрозапчастини. Дуже давно я не робила сюди відосів. В основному на Тіктоці, ну, скажімо так, будемо виправлятися по можливості. Значить, цікавеньке замовлення, це у нас на екскаватор на базі ю ем зет вісімдесят з мотором ді двісті сорок два. Буде у нас тут по ВОМу і буде переробка, е, точніше не переробка, а маю на увазі, ну, повністю задня навіска, але одразу вже все підібрано під два циліндра. Е, так, давайте трошки детальніше глянемо, щоб ми вклалися в декілька хвилин. Що у нас тут по е, ВОМу? Так, де у нас тут збирали? Вал ВОМа основний, вал привода ВОМа, кронштейн вмикання муфта, ось о, е, колечки, е, этот, гайка вала ВОМа та підшипнички. Що замовив клієнт, це двісті десяті ті, що йдуть у стакан е, ВОМа, і триста сьомий це той, що вже виходить іменно е, з коробки до проміжутки, бо, по-моєму, в екскаваторах, да, його також немає. І ще, коли переробляєте, звертайте увагу, де у вас іменно конкретно е, привод муфти щеплення. Там різна буває комплектація, чи вам може ще не вистачати якогось вала або якоїсь шестерні. Ну, от коли розібрали, тоді розуміємо, що нам треба по ВОМу. По задній навісці тут не тільки залізо, ще й трошки по гідравліці. Значить, одразу сказав, що хоче перенести розподільник назад. Е, а взагалі, хто знає, вже ті, що йшли, модифікація ю ем зет вісімдесят, значить, там у нас вже був ззаду ось такий ось кронштейн. Е, значить, розподільник класичний ер вісімдесят на три положення з плаваючим. Це у нас буде Юбана, по ним класні відгуки. Е, хто ставив, вже можете підтвердити. І одразу комплект ричагів. Це, ну, максимум, що я зараз можу е, дати, тому що, кажу одразу, ніяких рукавів я вам давати не буду. Рукавів, кутиків, якихось штуцерів, це ви вже самі будете бачити, як ви все це зробите. І що ще по гідравліці? Це циліндри вінницькі, вісімдесятки, ліві, праві, вони дзеркальні. Можете сотки, можете вісімдесятки, просто швидкість підйому, самі розумієте. І ще, хтось у мене колись просив е, сотку типу ліва-права. Ні, так не буває. Сотка може бути відрізнятися тільки вихідом під штуцера на ю ем зет, на ем те зе, ну, вгору і не вгору. А іменно, щоб оці трубки дивилися дзеркально, це може бути тільки вісімдесят сорок на двісті.
В принципі, по комплекту, іменно повністю по навісці, ну, вже було дуже-дуже багато відео. Я вам просто ось так от пройдуся. Тобто, е, ну, нульовий варіант, все-все-все ставиться з нуля. Єдине, що сказав клієнт, чого йому не треба, це не треба давати довантажувач. А так, повністю абсолютно все. Всі розкоси, стяжки, кронштейн, ось о, рычаги. А відрізнятися буде у нас навіска на два циліндри чим основним? Це лівим кронштейном, це валом поворотним і плюс ще одна зап'ята. І одразу ось тут от білоруські кронштейни стяжок. Можна ковані, можна литі, з ними просто буде зручніше, отак симетрично стяжка, стяжка і кронштейн, а не суцільно через сережку, як це діло йде на Ю М З по заводу. Всім дякую за увагу. Я ж кажу, будемо виправлятися, трошки робити більше відосів на Ютубі. Хто не знає, ну, хто дивиться Ютуб і думає, що ми пропали, то ми на Тіктоці. А телефони, як завжди, в описі під відео. Дякую за увагу.